Всім привіт! Сьогодні розкажу, як я відновлював е, кнопки на склопідйомниках. Чесно кажучи, в більшості випадків ця робота безсмислена, простіше взяти сам блок кнопок е, десь на шроті, поміняти просто і все. Але можете і самі попробувати відновити. Основна проблема з самими склопідйомниками – це в самому механізмі. Там такий він йде, як ножниці. Я по цьому знімав окреме відео, можете подивитися. Буває, що стекло починає перекошувати, а буває, що воно взагалі падає. Ну, найбільш часто це відбувається зимою, коли стекло примерзає, ви пробуєте там насильно його відкрити, і мотором воно просто провертає ті втулки. Е, якщо вириває там ту втулку пластикову, то шукайте десь оголошення на O L X, продають люди, десь просто в інтернеті. В мене особисто цих втулок немає. Ну, як варіант, то той ремкомплект можна поміняти. Якщо воно у вас почало вже трохи косити, то розбирайте все там, змастіть, вигніть ті направляючі, і воно обмежиться тільки такими діями, нічого не треба буде міняти. Ну а далі дивимося, як я ремонтував ці кнопки. Є отакі склопідйомники, ну типу стандартні, без складування зеркал. Е, ну, видно, як тут все поздувалося. Тут є такий поролон клеєвий, я так розумію, з тканиною. Можливо, постійно попадала вода сюди, не, не можу сказати, що так сталося. Коротше, розвалилось це і не робить нормально склопідйомник. Видно, що він навіть тут потертий. От верх нема автомату. І нема двойного щелчка, то воно так раз має і два, а воно нема цього. Низ, типа, є, от автоматично опускається. І то деколи от я піднімаю, воно повністю не опускається, не піднімається, нема дисконтакту. Всі решту, типу, всі працюють і їздять автоматом, все нормально. Значить, щоб зняти цей блок, тут відкручується цей болт і витягується, за низ береться і витягується вверх. Є отут, тут защолка, і з другої сторони так само, яка тримає за обшивку. Якщо воно не йде, то значить допомогти треба, так як зараз тканина розсе, щоб воно ще гірше не стало. Фішка, язичок нажимається, витягується. Треба цю штуку зняти, цю панель. Тут в кожній цій дирці є, ну не в кожній, тут де є цей штирьок, це треба попідгинати. Його так дістає. Просто відгинається, воно само відщолкується. Чисто так хочу подивитись, що там є. Що воно складається, якщо не вийде, значить на шроті буде друге.
Плата з кнопками. Це. Коротше, така історія, як пульт від телека. Колись розбирав. Так, дивимося до цих. Водійська отут. Як зараз Валіо робить. Ну, ніби нема тут чому і ламатися. Значить, тут все спіртом зараз почищу. Почищу контакти. Контакти ці можна чистити резинкою від олівця. Або спіртом і щіткою. Сильно тиснути не треба, бо можна ті маленькі елементи повід... повідривати. Водійський він найбільше використовується часто. Детально зараз ще огляну доріжки, ну ніби візуально не видно ніяких ні окислів, ні це, що мало би все працювати. Тут воно йде два положення. Тобто перше ми жмемо, воно жметься цією основною кнопкою. Якщо ми жмемо сильніше, воно дожимає цю другу. І коли два контакти замикаються, тоді йде автоматом. А так, якщо по одному, воно відповідно, скільки тиснемо чуть-чуть, стільки і їде. Тож тут дуже пошкрябано, може тут щось попадало і... Ну, давайте чисто для інтересу знімемо і цю штуку. Дивимось, що там є. З однієї сторони треба, щоб воно з'їхало. Все, ця штука у нас в руках. Так, побачив все-таки причину, що тут залипає. От якщо придивитися, оця біла штучка, я пробував витягувати кнопку, і вона запала. Вона тут зламалася. І не було вже такої пружності. В общем, треба кнопку зняти. Значить, треба оці білі штуки, по ідеї, витягувати всередину. Ну, акуратно, щоб нічого не зламати. Получилось зняти. Коротше, тиснемо в цей, сюди і витягуємо. Цю штучку натиснути. Якщо жива кнопка, треба з двох сторін буде натиснути, і воно тоді виходить. Зараз це все заклеїмо і буде жити. Значить, по самій конструкції це теж тріснуло, що треба заліпити буде. Площина, і вона тисне, впирається в одну цю, потім дотискає іншу.
Якщо дві вже натискали, тоді ж автоматом йде. Для склеювання треба обезжирити це все діло. Можна використовувати дихлоретан, але треба перевіряти, на не кожна пластмаса вона взаємодіє. Взяти там чи зубною паличкою нанести і дуже багато на це. Якщо розм... починає розмокати, значить воно взаємодіє. Відповідно, тоді наноситься на одну частину, на другу, притуляється і воно так заплавляє. Тут, наприклад, було зломано вухо. Видно, що стало міцніше, ніж, ніж було. Заплавляє повністю. Але не всі, не всіма пластмасами воно взаємодіє, тому в мене є інший варіант. То беремо суперклей і соду. В інструкції пише, що нанести на одну частину, міцно притиснути і через добу буде повна твердість. Добу у нас нема коли чекати. Головне виставити правильний кут тут. Так, і можна зразу содою приперчити. Там її наносимо, розміщуємо. Сода дуже ускорює процес цей. Зверху клею накапати. Ніфіга не видно, але думаю, суть понятна. Мені теж мало тут видно. Робимо такий бутерброд, заливаємо клеєм і зверху содою. Можна ще так додатково перемішувати. Навіть паличка при-, прилипала. Ну, вступає в реакцію, воно дуже там гаряче стає. Так, тут воно вже зловило. Можна використовувати ще сіль, але сіль дуже крупна і вона нема, е, сода така дуже мілка, тому краще соду. Саму периметру додатково так можна засипати содою. Але треба дивитися так, щоб воно не мішало. Цю сторону теж треба підліпити, бо вона тріснута. Тут дається клей і засипається содою. Кілька секунд і це буде моноліт. Кнопка аж тут знизу гаряча. Така реакція йде. Можна так кілька разів, можна навіть якщо куска нема, що відвалений, таким методом можна зробити каркас новий. І воно надміцне буде, дуже сильно. Якщо клей лишається, витерти носик добре треба. Це закрутити ізолентою або скотчем, щоб не поступав воздух, інакше воно все засохне. Ті корки до сраки. Ізоленту як мотаєте, то так розтягувати, щоб воно максимально пристало. І ще якийсь час може так постояти. Така історія вийшла. Ну я там так не, не особо цілився. Все залив як, як-небудь, можна сказати, але воно дуже міцне стало. Коли воно остине, воно дуже нагрівається. Коли остине, воно все готове. На коробці пише там наклеїш максимально міць через двадцять чотири години.
Я користувався і ручкою цією, що вікна відкриває, вона була розвалилася, іншими предметами все тримає, тільки щоб остив. Що закладаємо? Бачите, вони всі так пружинять, а ця так не робила. Туго ходить, зараз розберусь, в чому причина. Заїдає. Треба кут виставляти ту саму, такий самий. Я цю поставив, заклеїв чуть до середини, і воно вже не вертається. І дуже акуратно витягуйте. Я от неудачно знімав іншу кнопку, відламалося дві ці штуки. Значить, тут треба просто тягнути за кнопку вниз і звідси акуратно підтиснути туди, а звідси туди. І воно знімається. Якщо отак ковиряти, відломиться ця штука. Таким самим методом їх приклеїв назад. Значить, це довго з цим бавитись, я не знімав. <clears throat> Коротше, поставив таки на два рулона паперу, надів зубочистку, ту дирку, і капнув клей тільки на цей. І головне, щоб оці ці кругом відстані були однакові. Ну і пробуємо ціляти туди. Тільки доторкнулося, зверху чуть посипало, і воно зразу хватає кам'яне. І таке саме цю клеїмо. Чуть-чуть зверху ще просипав, щоб було міцніше. Ну і тепер, типу, щоб витягнути, тримаємо добре тут, щоб знову не відірвати. І витягуємо. Важливий нюанс, щоб не переробляти по кілька разів, так як я. Значить, тут вставити цю штучку на місце, поставити. Можна тоді чуть-чуть всипати, тримаємо пальцем, чуть-чуть всипати, не мастити перед тим клеєм. Всипати чуть-чуть соди і капельку поставити в одному місці клею. Почекати там три секунди і передивляємося. Має бути отут, не має виступати воно нічого. Ну і тут має бути рівне одне відносно другого. Я ось зняв ще одну кнопку. І так можна ідеально порівняти, чи воно все рівно. У мене воно виступало і було чуть-чуть зміщено, воно типу так не стало на місце. І того воно, ну, нормально не робило. І цю клеєну я переставлю назад, на праву задню, наприклад, чи праву ліву, якою менше користуєтесь. Якщо все добре, тоді можна більш трохи присипати по кругу ще і підклеїти, щоб воно нормально трималося. Ну, але таку гору не треба робити, як я, немає потреби. Один шар. Присипати, клею дати, воно припитається і буде мертво. Три штуки зламалися в результаті отут. І ці дві. Теж підклеїв, думаю, буде служити добре. Значить, тут три кнопки ці вже вставив. Значить, тут, де запаював ці дві. Прекрасно все рухається.
Думаю, що буде працювати. Ця теж. Ну, ця задню поставив. Ця найбільше болтається. Ну і такий варіант получився отут. Все заліпашив там. Ну, воно дуже міцне. Навіть відносно того, що було, воно набагато міцніше. Ну, вставляється просто. Тут також підпаював одну цю. Просто защолкується. Ну, не, не пружинить так, але ходить теж гарно. На цих резинках воно буде пружинити нормально. І плюс заднім воно користується зазвичай менше. Пружинить. Ну, перший раз, коли було зміщено, воно взагалі, як, як її ставив, так воно тако, як в цьому крайньому положенні. Зібрати тут все просто. Резинка туди. Тут все защолкує. Є два положення. Одне і друге. Одне і друге. Тут сильніше треба нажимати. Хоч і кнопка інша, але можливо вже посадочне трохи підуставше. Ну, думаю, буде все добре. Крайній випадок завжди є на шроті. Можна буде прикупити новий. Якщо, якщо найбільше ці використовуються передні. Якщо з ними щось стається, ви робите, бажано поміняти задніми, а тут поставити заводські.
Все працює відмінно. Піднімається просто. Сильніше нажати, піднімається автоматом. Просто опускається і опускається автоматом. Ну і так кожна все працює. І ця відремонтована теж працює. Що? Схема робоча.